Тримайся, зараз вітер трохи вщухне, сміючись, кричав фотограф, а я марно намагалася прибрати пасма волосся з обличчя. Ми вибрали для фотосесії ідеальний день, теплий літній вечір, коли сонце вже котилося до горизонту, розфарбовуючи небо рожево-золотими відтінками. Поле було всіяне ромашками, повітря пахло скошеним сіном, а десь неподалік лунав тихий стрекіт коників. Спершу я почувалася скуто. Стояла, як школярка на уроці фізкультури, не знаючи, куди подіти руки. Але фотограф, майстер свого діла, жартував, просив бігти босоніж по траві, кидати вгору пелюстки і робити вигляд, що я ловлю їх, як дитина. Ми сміялися, коли випадковий метелик сів мені на плече, а собака з сусіднього двору забіг у кадр, виляючи хвостом. Потім ми перейшли до старої дерев'яної огорожі, де я притулилася плечем і вдивлялася вдалечінь. Сонце падало мені на щоки теплим світлом, і в цей момент я вперше за день перестала думати про те, як виглядаю. Наприкінці ми піднялися на пагорб, звідки відкривався краєвид на річку. Небо загравало багрянцем, і фотограф, нічого не кажучи, показав мені кадр на екрані. Я побачила себе щасливою, без постановних посмішок, без зайвих поз, просто живою. Того вечора я зрозуміла, що справжня фотосесія – це не про ідеальні кадри, а про моменти, які хочеться згадувати знову і знову.